Привіт! Це знову я, Даринка. Сьогодні ми поговоримо про важливе, про тих, кого часто не помічають або навпаки дивляться з жалем. Але ці люди не хочуть жалю, вони хочуть поваги, рівних можливостей і просто нормального ставлення. Я хочу познайомити тебе із своїми друзями, які живуть трохи інакше, але з такими ж мріями, гумором, силою і бажанням бути почутими. Привіт, друзі! Мене звати Оленка. Я обожнюю малювати, мрію стати аніматоркою, бо так я можу показати те, що не завжди можу почути або сказати самостійно. Я погано чую. Колись сильно захворіла, і слух зник майже повністю. Тепер я ношу слуховий апарат, який ви бачите у мене у вушку. Я навчилася читати по губах і користуюся жестами. Деякі люди починають зі мною говорити повільно, майже як з немовлям, або взагалі кричати. Це дивно. Краще говори, як завжди, але обличчям до мене і не прикривай рот рукою. Я хочу, щоб мене сприймали як дівчинку, яка любить творчість, а не ту, що погано чує. Привіт, я Максим. Я граю на барабанах. Мені сказали, що без руки це неможливо, а я взяв і зробив. Тепер усі в шоці. Ми жили в прифронтовій зоні. Коли ракета влучила у наш будинок, все змінилося. Але я не зламався. Завдяки новітнім технологіям я маю протез. Мене дратує, коли питають, а як ти взагалі їси? Я їм відповідаю смачно. Я не герой, я звичайний хлопець, який не здається. Просто прийми мене таким, який я є. Не треба уникати мене, бо боїшся щось сказати не так. Ми різні, і це круто. Привіт, я Сашко. Колись грав у футбол у дворі із друзями, а зараз у компі. Але то не просто гра. Я проходжу навчання і хочу створити свою власну комп'ютерну гру. Після аварії я не ходжу. Але ходити – це не головне. Я живу цікаво, вчуся, мрію, будую плани. І хочу, щоб до мене ставились не як до бідолахи, а як до Сашка. Я не люблю, коли мене штовхають або різко хапають візок. Це якби тебе хтось тягнув за одяг. Неприємно. Просто запитай, якщо хочеш допомогти. Жалість – це не про мене. Краще поважай і дай мені простір бути собою. Безбар'єрність починається не з пандуса, а з тебе.
Привіт! Мене звати Оксана. Я обожнюю танцювати. У Тік-Ток, на сцені, на вулиці, вдома. Неважливо де. Головне не стояти на місці. Я так живу. Коли мені було сім, я серйозно захворіла. Лікування допомогло, але ногу довелося ампутувати. Спочатку думала, що танці – це вже не для мене, а потім знайшла інший спосіб. Мене не потрібно боятись. Я не зламана, я просто інша. І я себе такою приймаю. Не питай мене, а як ти ходиш з цим протезом? Спитай краще, чим займаєшся. Це важливіше. Не роби вигляд, що нічого не сталося. Краще будь щирим і відкритим. Вони не особливі, вони такі ж, як і ми всі, зі своїми захопленнями, жартами, страхами і надіями. І ми всі можемо зробити світ трохи зручнішим, не лише фізично, а й по-людськи. Пам'ятай, безбар'єрність починається з тебе, з твого погляду, слова, дії. Дякуємо, що були з нами. Поширюйте це відео, говоріть про нього вдома, в школі, на роботі і змінюємо світ разом. Пока-пока!